Ти уявляєш, сьогодні наснилося, що я перший день на роботі після училища. Руки тремтять, крейда ламається, діти не слухаються. Ну, одним словом, хвилююся.
То в тебе вже другий робочий день у снах. Он краще глянь, пишуть, що ковбаса по 2,20 знову буде.
Та хіба то для нас? Он вчора за молоком стояла півгодини, як на парад.
А у нас Валера знову фрезу зламав, третє за місяць. Каже, руки криві, зате свої.
А у мене Сидоренко списала контрольну з книжки з помилками. І прямо із помилками з книжки переписала.
Ну, здібна, може, її на завод треба. Хм.
А пам'ятаєш, як ми з тобою на танцях познайомились?
Та я ж тоді у чоботях був після нічної, а ти подумала, що я тракторист.
Так, я мамі так і сказала, тракторист, але очі добрі. <laughs>
<laughs>
Вітюша, ти тільки не забудь список покупок, я там тобі написала. Хліб, сирники, сіль.
Добре, Світлана, зрозумів.
Бо минулого разу я вже краще написала, бо минулого разу ти замість солі купив манку.
А що? Все рівно біле. Значить, підходить. Бо у нас в СССР усе взаємозамінне. Не знайшов солі, бери, що дають. Я так і роблю. Дякую.
Так, ти не забув, ми сьогодні йдемо в кінотеатр, зустрічаємося біля кінотеатру. Давай десь на 17:50.
Що, відразу після зміни?
Так, відразу. Бо там аж дві серії, «Москва слізам не вірить» називається.
Угу.
Зіночка, наша секретар, дуже хвалила, їй дуже сподобалось.
Зіночка вже ходила на перегляд?
Так що, так, вже ходила, і там дві серії, так що буде це довго, то останній цей сеанс на 18 годину.
То я тоді добре пообідаю в заводській столовій, щоб ввечері не хотілося під час перегляду їсти.
А я також з продльонки дітей відпущу вже додому і буду тебе чекати. Будь ласка, не запізнюйся.
Добре, домовились. Смачний чай. Але гарячий. Світланко, дякую тобі за сніданок. Як завжди, все було смачно. Буду бігти на свій Криворіжсталь, бо він мене вже чекає. До зустрічі о 17:50 біля кінотеатру «Октябрь».
Дякую, любий, бажаю тобі гарного дня.
Навзаєм. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал «Вінтажний посуд».
Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал «Вінтажний посуд».
Далі буде цікаво.
Далі буде цікаво.